Привіт! Сьогодні на вас чекає черговий випуск новин. І повірте мені, він зацікавить багатьох. Адже для початку вчені припускають, що один раз на десятиліття маленькі чорні діри пролітають через нашу сонячну систему. А такі прольоти можна помітити за коливаннями орбіти Марса. А сам Марс також поділився цікавинкою. Свіжі дані говорять про те, що його атмосфера, більша частина якої зникла, насправді може ховатися у всіх на виду. А ось щоб дізнатися, де саме, варто додивитися це відео до кінця. Але це не все, адже ми ще трохи поподорожуємо сонячною системою. Адже дослідники знайшли будівельні блоки життя поруч з одним із кратерів на карликовій планеті Церері. Та й про віддалений всесвіт ми не забудемо, тому що там астрономи побачили далеку планету, яка показала, який вигляд може мати наша рідна Земля через вісім мільярдів років. Тому сідайте зручніше і будемо разом дізнаватися про останні новини Всесвіту. Всесвіт наживо, випуск номер сімдесят чотири. А поки ми продовжимо, тицніть, будь ласка, у вподобайку та підпишіться на канал. Це дуже мотивує мене до подальшої роботи над цікавими темами для вас. І одразу хочу подякувати спонсорам, меценатам і патронам каналу за фінансову підтримку. Якщо маєте таку можливість, приєднуйтесь до цієї компанії. А тепер починаємо. Первинні чорні діри є гіпотетичними об'єктами, які, як передбачається, з'явилися в першу секунду після Великого вибуху. Вони народилися зі щільних осередків іонізованої матерії. За останні тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років вони розсіялися по всьому космосу. Деякі вчені навіть припускають, що саме такі крихітні чорні діри і є тією самою загадковою темною матерією. Тепер же група фізиків із С Ш А підрахувала, як часто такі первинні чорні діри можуть пролітати через сонячну систему, ґрунтуючись на передбачуваному розподілі темної матерії в заданій області простору. Дослідники з'ясували, що первинні чорні діри з масою астероїда, але упакованого в один атом, має пролітати через сонячну систему приблизно один раз на десять років. Астрономи не зможуть спостерігати за такою первинною чорною дірою безпосередньо, але вона обов'язково залишить після себе слід. Розрахунки команди показали, що якщо первинна чорна діра пролетить повз Марс на відстані близько чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів кілометрів, то це викличе помітне коливання орбіти червоної планети. Таке зміщення коливатиметься в межах лише одного метра за десять років. Але й цього буде достатньо, щоб датчики зафіксували зміни. Річ у тім, що Марс – одна з найбільш спостережуваних планет Сонячної системи, і ми можемо виміряти відстань від Марса до Землі з точністю до десяти сантиметрів. Незвичайне дослідження почалося з гіпотетичного питання. Що буде, якщо первинна чорна діра пролетить повз людину?
Автор дослідження з Масачусетського технологічного інституту Тунг Тран підрахував, що якби така чорна діра пролетіла за метр від людини, то її б відкинуло на шість метрів за одну секунду. Звісно, такий сценарій є гіпотетичним і малоймовірним, але він змусив команду замислитися над тим, як первинна чорна діра, що пролітає, може вплинути на планети Сонячної системи та їх супутники. Науковці екстраполювали дані на Землю і Місяць, але отримані результати були не дуже зрозумілими. Адже в нашій частині Сонячної системи є багато інших динамічних процесів, які змушували б такі коливання загасати. Тому дослідники змоделювали ефекти прольоту первинної чорної діри повз Меркурій, Венеру і Марс. Останній дав найчіткіший сигнал, здебільшого тому, що це планета, за якою дуже ретельно стежать. Але якщо первинна чорна діра має масу лише одного астероїда, чи не буде кожен камінь, що пролітає повз, чинити такий самий вплив на планету? Відповідь – так, але до певної міри. Тому що ефект буде виглядати яскраво інакше. Річ у тім, що астероїди рухаються відносно повільно, притягаючись до того ж диску навколо Сонця, що й інші космічні об'єкти. Така взаємодія відбувається в більш тривалих часових масштабах. Зі свого боку первинна чорна діра проноситься через сонячну систему зі швидкістю до двохсот кілометрів на секунду. Така блискавична взаємодія буде виразно виділятися серед інших. А можливо, вона повпливає ще й на карликові планети нашої сонячної системи. Але поки що одна з цих планет нас цікавить з інших причин. Церера вважається найбільшим об'єктом у поясі астероїдів нашої сонячної системи. На крижаній поверхні карликової планети ховається кілька невеликих підземних водойм із солоною водою. Але останнє відкриття було зроблено поруч з одним із найбільших кратерів Церери – кратером Ертунет. Планетологиня з Національного інституту астрофізики Італії Марія Крістіна де Санктіс зі своєю командою виявили будівельні блоки життя поруч із згаданим кратером. Сотні квадратних кілометрів площі навколо кратера виявилися покриті шаром органічних хімічних речовин, які називаються аліфатичними сполуками. Це органічні сполуки, які не містять ароматичних кілець, і крім вуглеводнів до них відносять різноманітні типи інших органічних сполук, таких як спирти, кетони, альдегіди, кислоти, естери тощо. Автори дослідження припускають, що ці сполуки утворилися за останні кілька мільйонів років. Річ у тім, що аліфатичні сполуки не можуть довго існувати під постійним бомбардуванням радіацією, якої постійно зазнає поверхня Церери. Тому вчені дійшли висновку, що такі органічні молекули могли почати утворюватися в підземному океані Церери не пізніше, ніж десять мільйонів років тому. Команда вчених створила такий самий осад у лабораторії, використавши дані, які були отримані в межах місії НАСА Dawn. Автоматична міжпланетна станція пролетіла повз карликову планету дві тисячі дванадцятого року. Так, вчені змішали аліфатичну органіку та вуглеводень, які були знайдені біля кратера Ертунет.
Після цього вчені піддали суміш потужному ультрафіолетовому випромінюванню і бомбардуванню іонами. Таке космічне вивітрювання може руйнувати органічні молекули. Експеримент показав, що аліфатичні сполуки не можуть довго виживати в такому суворому середовищі. На поверхні поруч із кратером міститься величезна кількість цього типу вуглеводнів. Тож дослідники припускають, що матеріал мав потрапити туди протягом останніх десяти мільйонів років. Органічні сполуки, які були знайдені на Церері, могли розвиватися протягом життя глибокого океану на Церері, який проіснував на карликовій планеті щонайменше кілька сотень мільйонів років. Моделювання також показало, що виявлені органічні молекули не потрапили на поверхню Церери з астероїдом, а утворилися глибоко під поверхнею. У минулому на Церері був великий підповерхневий океан, але сьогодні від нього залишилися тільки невеликі осередки. Попередні дослідження показали, що скелі та солона вода можуть взаємодіяти між собою, виділяючи достатньо енергії, щоб підтримувати невеликі осередки населеності. До речі, дослідження населеності планет та їх розвитку з часом дозволяє нам зрозуміти, який розвиток чекає на нашу рідну планету. Існує така планета під назвою кей ем ті двадцять двадцять бі ел джі нуль чотири чотирнадцять, розташована за чотири тисячі світлових років від нашої планети. Вона є скелястим світом, який обертається навколо білого карлика. Згідно з прогнозами, наше Сонце перетвориться на такого ж білого карлика через п'ять мільярдів років. До фази білого карлика наше Сонце має перетворитися на червоного гіганта, який проковтне Меркурій, Венеру, а також, можливо, дістанеться до Землі та Марса. Але якщо ж Земля зможе пережити смерть Сонця, тоді вона стане схожою на кей ем ті двадцять двадцять бі ел джі нуль чотири чотирнадцять, планету, яка обертається навколо зорі, що остигає. Поки що в нас немає єдиної думки про те, чи зможе Земля пережити фазу червоного гіганта через шість мільярдів років. У будь-якому разі, наша планета залишатиметься придатною для життя близько мільярда років, після чого океани випаруються через неконтрольований парниковий ефект, задовго до того, як червоний гігант поглине планету. Протягом свого довгого життя зорі горять завдяки тому, що синтезують водень у гелій. Але щойно водневе паливо вичерпується, вони починають синтезувати гелій, що призводить до величезних викидів енергії. Саме це змушує зорі роздуватися в сотні та навіть тисячі разів від їхнього початкового розміру. Планетарна система, що вивчається, розташована недалеко від центру нашої галактики Чумацький шлях. На тлі зорі астрономи побачили планету, яка вдвічі більша за Землю, і обертається навколо білого карлика на відстані в один-два рази більшій, ніж відстань від Землі до Сонця. У цій системі також є коричневий карлик, така собі зоря невдаха, яка так і не змогла спалахнути.
Вона приблизно в сімнадцять разів більша за масою за нашого гіганта Юпітер. Науковці не знають, чи зможе людство пережити фазу червоного карлика, але кажуть, що вихід все ж таки є. Люди зможуть перебратися на сьогоднішні крижані супутники Європу та Енцелад, які обертаються навколо Юпітера і Сатурна відповідно. Річ у тім, що ці крижані світи стануть водними світами в останні роки існування Сонця. Оскільки Сонце перетвориться на червоного гіганта, його населена зона зміститься до орбіт Юпітера і Сатурна. Багато їхніх супутників стануть океанічними світами, куди зможе перебратися людство. А тепер саме час перебратися до червоної планети. За словами вчених, якщо більша частина атмосфери Марса пішла всередину мінералів понад три мільярди років тому, це зможе пояснити, як червона планета стала настільки пустельним місцем. Відомо, що Марс не завжди був таким безплідним і посушливим. Головне ж питання полягає в тому, куди поділася атмосфера Марса, коли планета стала не в силах утримувати її на місці. Група дослідників припускає, що марсіанська атмосфера весь цей час перебувала під самим носом у марсоходів. Вчені вважають, що вода на Марсі могла просочуватися через певні типи гірських порід, запускаючи цілу серію повільних реакцій, які поглинали вуглекислий газ з атмосфери. Після цього вуглекислий газ був перетворений на метан, іншу форму вуглецю, і благополучно замкнений у глиністій поверхні Марса. Результати дослідження показали, що велика кількість атмосферного вуглекислого газу могла перетворитися на метан, який виявився ізольованим у глині. Цей метан все ще може перебувати там, і, можливо, майбутні місії на Марс зможуть використовувати його як джерело енергії. Група вчених зосередилася на типі поверхневого глинистого мінералу, який називається смектит. Основна причина такої підвищеної уваги полягала в тому, що цей мінерал вкрай ефективно вловлює вуглець. Лише одна крупинка смектиту поцяткована величезною кількістю складок, де вуглець може залишатися замкненим протягом мільярдів років. На Землі смектити формуються внаслідок руху тектонічних плит, на яких розташовуються континенти. Завдяки тектонічній активності на Землі смектити підіймаються на поверхню. Це допомагало остигати нашій планеті протягом мільйонів років. Але на Марсі відсутня тектонічна активність. То як же там з'явився смектит? Підказка крилася в марсіанських магматичних породах з низьким вмістом кремнезему, які називаються ультрамафічними породами. На Землі такі магматичні породи створюють смектити, які контактують із водою. Відомо, що на Марсі була раніше вода, і вона могла вступати в реакцію з підстилаючою породою. Створена вченими модель показала, вода могла реагувати з глибокими марсіанськими ультраосновними породами, тому на поверхні Марса змогли утворитися смектити.
Протягом мільярда років вода просочувалася крізь кору Марса, щоб вступити в реакцію з магнієво-залізним силікатним мінералом, який міститься в магматичних породах і називається олівін. У цьому матеріалі багато заліза, з яким кисень у воді міг би зв'язатися і вивільнити водень. Саме окислене залізо, можливо, і надало Марсу такого впізнаваного на сьогодні ржавого відтінку. Далі вивільнений водень міг з'єднатися з вуглекислим газом у воді, утворивши метан. Така реакція перетворила олівін на іншу породу, яка багата на залізо і називається серпентин. Цей мінерал продовжив би реагувати з водою, що в кінцевому підсумку створило смектити. Такі смектитові глини мають величезну здатність зберігати вуглець. Тепер науковцям належало відповісти на інше запитання: чи достатньо цієї глини на Марсі, щоб утримати таку кількість метану? Як з'ясувала команда дослідників, червона планета має бути вкрита шаром смектиту глибиною понад тисячу сто метрів. Глобальні оцінки обсягів глини на Марсі говорять про те, що значна частина вуглекислого газу з атмосфери Марса могла бути ізольована у вигляді органічних сполук у багатій на глину корі. У деякому сенсі загублена атмосфера Марса може ховатися у всіх на виду. А на цьому в мене все. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватися на канал. До скорої зустрічі!